Під час наступальних дій важливою є підтримка наземних сил оборони з повітря, зокрема серед цілей пілотів захист піхоти та ураження цілей супротивника. Для своїх атак ЗСУ, зокрема, застосовують і транспортні гелікоптери Мі-8. За одним із таких бойових вильотів на сході України спостерігали журналісти Української служби «Голосу Америки».
Мі-8 рушає на бойовий виліт працювати некерованими авіаційними ракетами по об'єктах противника. Вертольоти Мі-8 багатоцільові, тобто можуть використовуватись як для транспортування вантажів, так і для вогневого ураження живої сили та опорних пунктів противника, пояснює командир екіпажу 32-річний Євген. Він випускник Харківського університету повітряних сил.
Найголовніше – виконати поставлене завдання і вернутися живими, неушкодженими і машину перевести на базу.
Євген пояснює, як працює екіпаж бойового гвинтокрила.
Найважливіше взаємодія в екіпажі, взаєморозуміння командира, льотчика-штурмана, бортового техніка, командна робота. Бортовий технік дивиться за параметрами роботи всього вертольоту. Льотчик-штурман каже, куди летіти, маршрут вказує, виводить на ціль. Командир екіпажу контролює всіх і приймає рішення.
Льотчики працюють по координатам, які передає передовий авіаційний навідник, пояснює інший випускник Харківського університету повітряних сил, а зараз командир екіпажу 28-річний Максим.
Ну, армійська авіація напряму співпрацює з підрозділами піхоти, тому ми називаємося армійська авіація. Авіація піхоти. От. Перед вилітом ми отримаємо координати цілей, ретельно готуємося для якісної роботи. І потім вже працюємо в умовах сильного радіоелектронного подавлення, що покладає на себе деякі нюанси при роботі.
Про результат бойового вильоту екіпаж дізнається теж від авіаційного навідника, але вже після повернення на базу. Якщо ціль не вражено, вертоліт перезаряджають і готують до нового вильоту. На загал один екіпаж може вилітати 4 рази на день. За понад рік війни бойові вильоти стали звичним явищем, каже Євген. А от першу повітряну атаку на російських окупантів чоловік пам'ятає, як вчора.
Це було біля Києва. Москалі тоді наступали, і ми виконували бойовий виліт. Було незрозуміло, всі були трохи налякані, але всі робили, працювали свою справу. Розуміли, що якщо нічого не будемо робити, то все, нічого не буде. Тому працювали як могли і виконали своє призначення, свою задачу.
А першим бойовим вильотом Максима після початку повномасштабного вторгнення Росії стала атака аеродрому Чорнобаївка, де базувався супротивник, каже чоловік. За даними українського генштабу, за минулий рік ЗСУ знищувало там техніку росіян 26 разів.
Ну, не скажу, це конкретно мої якісь успіхи, але безпосередньо там приймав участь в тому напрямку. Складного нічого такого немає. Треба просто, як кажуть, тримати страх за роги. Тому якщо страх тобою володіє, то нічого нормального не вийде. А найважливіше – це перемогти, щоб світ нарешті зрозумів, що імперська Росія – це не друг, а це ворог.
Завдання армійської авіації, розповідає Максим, не лише знищувати ворога, а й прикривати власну піхоту.
Процентів 50 – це моральна підтримка, бо що якщо бачать, що летить вертоліт, це понятно, що це свої, да, класно. А інша сторона – це, звісно, ми своїми діями безпосередньо допомагаємо і придушимо противника.
Коли закінчувалась зйомка, вертольотчики отримали повідомлення від передового авіаційного навідника. Їх виліт був успішним та вразив усі цілі.
Хочеться знову летіти, хочеться знати результати і хочеться знову і знову.
Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької області.
І це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин повертаємося до нашого марафону, продовжимо спілкування з гостями.
Журналісти П'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Моніко.
Патрицію, у нас син.
Син?
Так. Назвімо його Августином. Маленьким Августом. Відправлю його навчатися у Карфаген. Він слухав лекції Макробія, тепер хоче бути адвокатом.
Ви не зрозуміли, це я дурень. Так.
Це правда, ти дурень. Августине!
Скупайся зі мною.
Ми хочемо призначити тебе своїм обранцем. Обранці мають жити самітниками. Ти мусиш покинути свою подругу.
Я вагітна.
Ось він, імператорський палац. Але є один чоловік вищий за нас усіх. Це наш імператор Валентиніан. Командуйте атаку. На беззбройних цивільних? Так. В атаку!
Святий Августин. Дивіться на П'ятому каналі.
Я завжди багато говорив. Але сьогодні вперше в житті я слухав.
Незламна країна, незламні українці, п'ятий продовжує інформаційний марафон. Вдячні всім глядачам, які долучаються до нашого етеру і стежать за нами в Ютубі. Будь ласка, обов'язково підписуйтеся, матимете можливість стежити за нашими етерами, а також переглядати велику низку цікавих проєктів авторських, які є у нас, а також ще і історичний телеканал до ваших послуг. Так що, будь ласка, долучайтеся. Ну і пам'ятайте, що у нас є ще телеграм-канал, фейсбук-сторінка, інстаграм-сторінка. Це повноцінні якісні інформаційні ресурси, яким ви можете довіряти, оскільки ми оперуємо виключно перевірену інформацію. І впродовж сьогоднішнього дня ми багато говоримо про те, що відбувається навколо Каховської ГЕС, але зараз перенесемося до Києва. Долучається до нас Світлана Кушнір, політична експертка. Пані Світлано, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю